Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, подивіться, по 45 гривень є ось така сливочка. Підходьте, купляйте. Це ожина 220 кг, 56 місце. Кому треба ожинка, підходьте і купляйте.
30 гривень.
Є ось така малинка 130 кг, подивіться, одна в одну. Це є 69 місце. Добрий день, по скільки такий кавун? По 19 на гурт, а роздріб? По 20. Скільки така полуничка? 200. А ось така? 150. Це 78 місце. А по скільки вишня?
140.
140, а лохина?
200, 190.
200, 190, є ще ось така. І 220 ось така велика. А слива така?
Сливочка 60.
60. І ще у вас персик є гарний, я бачила.
Персик 110.
110. І це все на початку 12-го навісу, також є номер телефону в телеграм-каналі. А по скільки кавун?
18.
По 18. Гурт, а роздріб? По 20. Ось така полуничка? По 200. А смородина? 120. А порічка? 135. Це відразу на початку 12-го навісу. По скільки такий абрикос? 140. Це є 25 місце під 12 навісом. А по скільки абрикос? 120. Ось шикарний. А ось такий персик? 100 гривень. А ось така нектаринка?
110.
110. Ось така?
І такий інжирний персик теж 110.
Теж 110. І це все є 35 місце під 12 навісом. Скільки малина?
Малина було 180.
180. А ось така черешня?
170 гривень.
170. А ось така вишня?
150 гривень.
150. І це все є 37 місце.
36,7.
А лохина по скільки? 180. А ось така малинка в стаканчиках?
40 стакан.
По 40. Є ось така нектаринка 120. Є ось такий виноград без кісточки 100 гривень. Абрикоска 150. І ще є ось такий кишмиш по 100 гривень. Ось маєте. І вишня є ще тут по 130. І це все є 74 місце. Є. А ось такий виноград по скільки?
120.
120, ось такий чорний.
100 гривень.
100 гривень. А ось такий менший?
Кишмиш 100.
100 гривень. І це все також на початку 12-го навісу, 87 місце.
Диня маємо файну.
Ще диню маєте? Скільки диня?
Є 50, а є 40.
50 і 40. Кому треба, підходьте. Скільки абрикос?
Яка?
Ось така.
То червона шоколадка мармеладка, це 120.
120 ось такий.
Це добре.
А ось такий абрикос?
Це 135.
135. І ще у вас є інжирний абрикос. Скільки?
Інжир 110.
110. І ще є нектаринка 110. Це все 98-99 місце. Скільки персик?
80 гривень.
80. А ось такий?
80, такий 90, такий 110.
Також 80, 90 і 110. І це все є 94 місце.
А по скільки такий абрикос?
Зразу з правої сторони, зразу.
140. Ну. А ось така черешня по скільки?
180.
180 і та, і та, так?
Да.
А по скільки така груша? По 45, а ось ця слива? 60. А ось такий персик інжирний? 100 гривень. Це також в рядах, де фрукти. А смородина в яку ціну?
160.
160, а чорниця?
Чорниця 270 гурт,
270 гурт, а ось така порічка?
порічка 120, хинка 200.
120, а лохина? 200. І це все є 73 місце під 12 навісом. Скільки абрикос?
160.
160, а персик?
85.
85. І ось весь, так? Чи є менше?
Ні, а це 95, так.
Ось цей 95, а менший 60.
60.
Це відразу під 12 навісом на початку.